Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Сьогодні ми знову традиційно в нашій рубриці «Полідрід» і порозмовляємо сьогодні знову з Андрієм Соломкою, нашим традиційним, вже можна сказати, не гостем, а співведучим. І в нас в гостях сьогодні відомий історик і дослідник козаччини, зокрема його економічних процесів та процесів врядування, і також державного управління, яке панувало тоді, зокрема, на козацьких землях, на території війська Запорозького. І можна ще трошки зануритися, якщо у нас буде час, в управління більш глибоких часів, давніх, це Київська Русь, мені теж би було цікаво торкнутися, але якщо ми встигнемо, звичайно, все обговорити, бо у нас багато дуже буде цікавих питань. Вітаю.
Добрий вечір.
Отже, пане Олександр, розкажіть, будь ласка, нас цікавить, зокрема, як на Січі, в війську Запорозькому відбувалось врядування, і це зараз просто актуальне дуже питання, як в світлі сучасних подій, саме це проблема.
Традиції управління на теренах запорозьких вольностей закладалися з давніх давен, і відомо, що ця спільнота проіснувала 300 років в оточенні трьох найпотужніших на той час держав – це Османська імперія, Річ Посполита і Московія, яка тоді тільки піднімала, набиралася сил. От, тому, власне кажучи, було б цікаво дійсно дослідити більш глибоко проблеми системи управління запорозькою спільнотою, як це все відбувалося в контексті якраз тих досягнень, які дійсно характерні для запорозького козацтва, тому що от нещодавне опитування показує про те, що мало хто з людей дійсно знає щось про запорозьких козаків, про запорозькі вольності. І в довгий час вважалося, що це такі собі, гультіпаки, рубаки, п'яниці, грають в карти, нічого не роблять, байдикують, махають шаблями направо-наліво.
Коротке питання. Який у вас образ виникає при згадці запорозький козак от одразу?
Запорізька Січ, запорізьке козацтво, перша держава, державне формування України на чолі з Богданом Хмельницьким. Аристократичний, вільний нащадок лицарського образу.
Оселедець, великі шаровари, шабля та й все, мабуть.
Ну, з шаблею на коняці, з оселедцем.
Воїн з шаблею, ну не обов'язково на коні.
Ну і ось це все вишиванка і оселедець на голові ось такий.
Хоробрість, мужність, характерники, оце таке.
Напевно, якщо стереотип – це шабля.
Мужність, сила і незалежність.
Великий накачаний здоровецький мужик.
Насправді цей стереотип був нав'язаний попередньою епохою, коли, власне кажучи, навіть вивчати запорозьке козацтво з радянських часів було заборонено, це була тема табу, табуйована тема. І навіть ті дослідники, які свого часу мали сміливість займатися цими питаннями, були переслідувані владою. Тож та сама відома дослідниця козацтва Олена Михайлівна Апанович постраждала і просто вигнали з Інституту історії за те, що вона публікувала статті, намагалася розкрутити цю тему, так би мовити, актуалізувати цю тему. От. Тому, власне кажучи, люди і досі в багатьох випадках думають про запорожців як про таких собі якихось, примітивних рубак і не більше. А насправді це була така спільнота, в якій діяли ті механізми, ті інститути, які ми можемо зараз, навіть позаздрити, власне кажучи, тому що влада в очах запорожців це не було щось бажане, до чого прагнули. Якби, скажімо, там хтось з запорожців, так от сидячи в компанії, сказав, я хочу бути начальником, на другий би день йому б ніхто руку не подав. От, це вважалося зверхністю, це вважалося, що людина просто хоче вивищитися над товариством, а людину, яку дійсно прагнули поставити на чолі там, куреня, якогось загону або навіть всього коша війська запорозького, делегувало товариство того чи іншого куреня. І ця процедура була досить таки не дуже приємною. Ну, по-перше, тому що претендент на посаду, якого хотіли бачити на чолі свого війська, ну, не мав права бути присутній прям безпосередньо на цій церемонії, його там десь з куріння штовхали, тягли, він казав, що я не хочу, я не можу, я хворий, вибачте, я пришелепкуватий. Його штовхали з тусанами в спину і казали, іди, скурвий сину, товариство тебе хоче. Після того, як його, скажімо, виштовхували в коло, він бачив, що дійсно діватися нікуди, а зазвичай він мав би відмовитися двічі. Третій раз це вже трактувалося як небажання служити товариству, да, як неповага, як фактично зрада.
Неповага.
То він уже не ризикував, власне кажучи, говорити третій раз ні і погоджувався. Ну, після цього найстаріший з запорожців, який там був присутній на цьому колі, підходив до нього, брав з-під ніг землю, пісок, що там було, і ретельно мазав йому пику або голову. Ну, цим ритуалом, це дуже давній, до речі, ритуал, ще з часів язичництва. Цим ритуалом підкреслювалися той момент, що от, дивися, звідки ми тебе взяли, з грязі, вивели тебе, так би мовити, в князі. Ну і що ми з тобою зробимо в разі того, якщо ти будеш щось робити не так, неправильно. І історичні випадки зафіксовані чітко, що не всі кошові атамани, і навіть не всі гетьмани Досиджували до кінця терміну, тому що в будь-який момент товариство могло б поставити питання про переобрання своєї старшини. І знову-таки скликалося коло. На коло запрошувалася старшина, в якій закидали якісь питання. Він повинен був парірувати ці питання, виправдатися. Якщо він виправдовувався, наводив якісь нормальні аргументи, які всіх влаштовували, то йому казали, ну, ти добрий пан, пануй над нами далі. Якщо ні, його просто виганяли з кола. І хорошо, якщо не били при цьому пику, або не позбавляли взагалі життя, тому що ми знаємо, наприклад, попередник гетьмана Сагайдачного, Бородавка, був страчений запорожцями за неправильні дії, які призвели до значних втрат, військових втрат. Його просто-напросто стратили. Точно так же ж і останній кошовий Петро Іванович Калнишевський, він тікав з Січі, тому що там події розвивалися таким чином, що залишатися йому в колі було дуже небезпечно, і він там перевдягався там в якийсь там одяг ієромонаха і через горіще, через стріху там тікав до російського ретраншементу, щоб врятувати своє життя. Було і таке. Ну і, до речі, чому ми так мало знаємо імен кошових атаман? За 300 років, напевно, їх було дуже багато, а ми можемо назвати там, ну, там десятка, півтора-два. Це історики можуть ідентифікувати тих чи інших людей на посаді кошового атамана, там писаря чи осавула. Ну, тобто тої еліти управлінської, яка діяла. А більшість ми не знаємо просто-напросто, тому що, ну, нічим не уславилися, вибачте, просто-напросто були скинуті з посади. Тому ця система діяла дуже чітко. І був механізм контролю за дією влади, був механізм відкликання. І саме головне, в основі всього цього лежала відповідальність. Причому така конкретна відповідальність життям і здоров'ям. Ти відповідав. Не було такого аморфного поняття, як якась там політична відповідальність. Що це таке? Хто це знає? Хто знає, що це таке? Та нічого це не варте в наших умовах. А тоді це було дуже важливо. От, власне кажучи, така система управління, яка дуже нагадує сучасне громадянське суспільство. Тобто існували горизонтальні зв'язки. Не було такого поняття «я начальник, ти ніщо». А ні, так не працювало. Були горизонтальні зв'язки. І кожен керівник чітко контролювався спільнотою. Ну так от, власне кажучи, на цьому і будувалася вся система управління. І цивільна, і військова. Під час воєнних походів дійсно, да, військовий лідер наділявся диктаторськими повноваженнями. Але в мирний час ні, він все мав погоджувати з радою, все мав погоджувати на колі. Приклад, чудово існує приклад, це делегація посла австрійського імператора Еріха Лясоти на Січ. Він приїхав на Січ, Зібралося коло, обговорили питання, ну, не було присутнє начальство, йому звеліли терпіти там цей який час, чекати, поки з'явиться там кошовий, який був на той час в поході. Прийшов кошовий, зібралася Чорна рада, переконували, не переконали, знову зібралося коло, знову переконували. І таким чином діяла демократія, пряма демократія, це називається, не делегована, а пряма демократія. Тобто коло, рада, товариство вирішувало все. Дуже цікавий факт підпису документів, офіційних документів. Підпис ставив кошовий, там, наприклад, такий-то, такий-то, з товариством. Не він сам, а з товариством. Тобто відповідальність за прийняте рішення несе він і все товариство.
А у мене виникло запитання, оця система, управлінська система, яка існувала, про яку ви розповідали, вона вибудовувалася з нуля, чи це було все ж таки запозичення і поєднування тих елементів, які вже, можливо, десь поокремо діяли в інших держав на той час, або, можливо, навіть раніше, в попередні епохи?
А, писане це було правило чи не писане? От я доповню це питання так.
Писаного права у запорожців не було, було звичаєве право. І оце звичаєве право бере, власне кажучи, свій початок ще з княжих часів. Тому що ми знаємо з документу, який всім добре відомий, це повість минулих літ, де зафіксовані випадки, скажімо, боротьби княжої влади з вічем. Віче – це те саме, що і рада на Січі. І віче грало дуже велику роль і в Київському князівстві, і в Чернігівському князівстві, і в Новгородському. Ну, власне кажучи, на території Руси, тодішньої Руси, діяло це вічеве правило. І без віче, власне кажучи, князь не завжди осмілювався приймати якесь рішення. Були випадки, наприклад, коли половці загрожували столиці Києву, зібралося віче і вимагало від київського князя видати їй зброю, всім озброїти. Ну, князь там не погодився, власне кажучи. Були випадки, коли князю просто-напросто висловлювали недовіру і виганяли разом з дружиною з міста.
О, це, до речі, я хотів сказати. Я чув таке, що навіть, може, Андрій теж не знає, що чув таке, що 12 князів було щось вигнано або страчено під час. Що всі думають, що князі – це така абсолютна влада, як московські монархи, там, чи якісь азійські. Там, чи...
Справа в тому, що вся історія існування княжої держави – це, власне кажучи, така, якщо з політичної точки зору дивитися, це боротьба княжої влади з вічем. Тому що князі намагалися постійно підм'яти під себе віче.
А віче – це громадські організації.
А віче – це, да, це збори громадян, вільних громадян. Тобто вони могли вільно в будь-який час зібратися на Майдані, проголосити, скажімо, там свої вимоги. І якщо князь їх не виконує, могли, власне кажучи, позбавити його права князювати. Отак само і запрошували кияни, наприклад, чи чернігівці запрошували тих князів, які їм були любі. Вони так і казали: ти нам не любий, княже, Йди геть зі своєю дружиною, зі своїм військом. А нам любий той князь, інший князь. І запрошували на князювання, на стіл, як вони казали, іншого князя. Тому ця традиція, вона, власне кажучи, бере свій початок ще з княжих часів.